На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
Знову ж таки відзначаємо, що окрім принциповості, окрім такого географічного протистояння, сьогодні на нас з вами ще чекає матч за очки. Удар по воротах у виконанні Цюцюри. Відзначаємо на або Песко. Борисевич пробиває по воротах і на місці в цьому епізоді Роман Льопка. Не ризикував він прибирати м'яча до власних рук, кулаками вибив бувати вже в різних командах. От зараз опинився саме в складі львівських Карпат. Зараз може бути небезпечно удар по воротах. В цьому епізоді ледь не відбувся. Це Шах проривався до штрафного майданчика. Дуже цікаво, до речі, я думаю, ви теж всі бачили повідомлення тернопільського клубу на своєму сайті і на своїх сторінках в соцмережах. Тим часом удари з метрів 20 у виконанні Барчука одразу зіграно 0-0, як і раніше в матчі 13-го туру VBET UA першої. Небезпечно. Піцан, Піцан, і м'яч таки опиняється в сітці воріт Прикарпаття. На 30-й хвилині забитим м'ячем відзначається у нас третій номер львів'ян, це Ігор Дуць. Зараз у нас з вами буде можливо до Таранухи в цьому епізоді м'яч не доходить. Одразу двоє франківців зіграли там проти нього, а тут Барчук загубив м'яча. Краще було б, звичайно ж, якби Роман залишив його своєму партнеру і капітану Василю Цюцюрі. Когут, його навісна передача, вдало Соловйов в захисті, відбивається франківці, щоправда, ненадовго. Удар з дальньої дистанції, виконання Чачуа, Піцан на місці. Ситуації помиляється. Когут, передача на свого брата, на Іван Когут віддав на Миколу, удар знову ж таки у виконанні. У матчі з Епіцентром продовжилась пропускна гостьова серія Карпат. Це теж відзначимо. У п'яти матчах 6 голів. У п'яти виїзних поєдинках 6 голів вже пропустили підопічні Андрія Тлумака. Зараз може бути небезпечно. Відбувається такий удар по воротах. Вдало зіграв у першому епізоді Іван Піцан. А от в другому вже нічим зарадити своїй команді він не зміг. І рахунок у нас стає 0-2 на 41-й хвилині. Галінков відзначається забитим м'ячем. Писко, його навісна передача на ближню стійку. Намагався завдати удару в цьому епізоді. Працювати усім нам. Так, Цюцюра з м'ячем.
Цюцюра віддає передачу в цьому епізоді на Рудюка. Рудюк пробиває з далекої дистанції. М'яч влучає в стійку після удару шостого номера Олександр Лапицький. Вони виступають сьогодні в ролі асистентів арбітра, резервний арбітр гравцям Прикарпаття. Тарануха. Зараз його довга передача на Кожанова, який отримав капітанську пов'язку. І, здається, ще одне попередження у нас зараз буде, саме так. І це попередження буде у нас другим. Таким чином залишає вболівальників поєдинок у Львові, де Карпати в заключному турі першого етапу змагань будуть мірятись силами з Житомирським Поліссям. Зараз удар по воротах у виконанні Родюка, але не Стаднік. Стаднік підхоплює м'яч в штрафному майданчику. Стаднік віддає передачу на Кузьмина. Кузьмин по м'ячу не влучає. Влучає Барчук, але не вдало. Знову удари по воротах, але не проходять вони через частокіл ніг львівських захисників. Соловйов. Бучакчийський на Кузьмина. От нарешті класна гостра передача у виконанні Кузьмина, але в цьому епізоді вже нікого з партнерів там не було. І дякуємо за те, що дивились. Дякуємо нашим захисникам за те, що дали нам таку можливість, захисникам і захисницям, нашим Збройним силам.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.